Привіт! Мене звати Вікторія, і я рада вітати вас на курсі фізики. Ми вже встигли поглянути на фізику як на шкільний предмет. На минулому уроці ми дізнались про поняття фізичні явища і які види фізичних явищ існують. Сьогодні я пропоную подивитись на фізику як на фундаментальну науку про природу. Розпочнемо з виникнення і зародження фізики як науки. Людство споконвічно прагнуло пізнавати світ навколо себе, адже незвідане завжди манить і трохи лякає. У сиві часи тих допитливих ентузіастів, які шукали відповіді на глибинні питання і знаходили їх, називали філософами. Існувала одна наука – філософія, яка включала в себе всі наявні знання про природу, які існували на той час. За назву науки фізикою ми маємо завдячувати одному з найвідоміших та найбільш авторитетних філософів давньої Греції Аристотелю, портрет вченого на екрані. Саме він почав використовувати слово «фізикс», що з давньогрецької перекладається «природа», як позначення одного з розділів філософії, присвяченого вивченню природи. З часом знань у природничій галузі ставало все більше. Вони почали групуватись у більш вузькі напрямки, утворивши такі науки, як біологія, хімія, астрономія, географія та інші. Постає питання, чому серед різноманіття наук саме фізику називають фундаментальною наукою про природу? Так сталося через те, що фізика дивиться у саму суть звичних нам речей і явищ, вивчає найзагальніші закономірності природи. Фізичні закони, знання і методи стали основою, фундаментом і опорою всього природознавства. Пропоную дізнатись, які ж методи пізнання використовують вчені, що таке дослідження, розібратись, чим спостереження відрізняється від експерименту, і розкрити нарешті секрети деяких дивовижних відкриттів. Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Як правило, будь-яке дослідження починається зі спостереження. Всі чули історію про те, як Ньютону на голову впало яблуко, після чого він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Насправді все було не зовсім так. Молодий Ньютон під час прогулянки яблуневим садом спостерігав за місяцем, який в деяких країнах видно і вдень. І тут, поруч з ним, зірвавшись з гілки, впало яблуко. Ньютон вже знав, що яблуко впало під дією земного тяжіння, а місяць не просто знаходиться на небі, а обертається навколо нашої планети по орбіті під дією якоїсь сили. Так спостереження стали початком ґрунтовного дослідження. Зазначимо, що під час спостереження дослідник не втручається у перебіг явища. Так Ньютон, спираючись на роздуми і попередні напрацювання, висунув гіпотезу.
Гіпотеза – це припущення, яке потребує доведення. Гіпотеза Ньютона була такою. Одна й та ж сила змушує яблуко падати додолу, а місяць обертатись навколо Землі. Після цього слідував ряд експериментів і велика кількість обчислень, внаслідок чого було сформульовано закон всесвітнього тяжіння. Експеримент – дослідження фізичного явища в умовах, які контролює науковець. Контроль можливо здійснювати завдяки вимірюванню параметрів, що впливають чи теоретично можуть вплинути на результати досліду. Щоб краще проілюструвати різницю між спостереженням і експериментом, пропоную проаналізувати відео на екрані. Перо і куля для боулінгу знаходяться в кімнаті і закріплені на однаковій висоті над підлогою. Обидва предмети одночасно відпускають. Куля для боулінгу впала значно швидше, ніж перо. Ми з вами провели спостереження і можемо висунути гіпотезу. Чим більша маса тіла, тим швидше вона падає на землю. У кімнаті створюють вакуум і знову відпускають одночасно перо і кулю з однакової висоти. Прошу уваги на екран. Перо і куля впали одночасно. У даному випадку ми проводили експеримент, адже контролювали параметр, що впливає на результат досліду, а саме кількість повітря в кімнаті. Експеримент вказав нам на хибність нашої гіпотези і дав можливість отримати нові знання. З попередньо озвученого можна сказати, що основними методами отримання нових знань є експериментальний і теоретичний. Також можна прослідкувати основні етапи набуття нових знань. Все починається зі спостереження. Після роздумів і теоретичних досліджень висувається гіпотеза, яка перевіряється в ході ряду експериментів. Слідуючи цьому алгоритму, тисячі вчених по всьому світу протягом сотень років роблять неймовірні відкриття у різних сферах життя. Звичайно, вивчення фізики необхідно не тільки задля відкриття геніальних технологій чи приладів.
а й для того, аби отримати фундаментальні знання про те, як влаштований світ навколо нас, і використати ці знання на благо суспільства. Можливо, вас надихне приклад Джефрі Престона Безоса, фото якого зображено на екрані. Пан Безос, отримавши освіту у сфері електроінженерії і комп'ютерних наук, відкрив спочатку відомий на весь світ інтернет-сервіс для продажу товарів Amazon, а потім заснував аерокосмічну компанію Blue Origin. І варто сказати, що у дві тисячі двадцятому році Безос став першою людиною в історії, дохід якого перевищив двісті мільярдів доларів. Підіб'ємо підсумки. Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Основні методи дослідження – експериментальний і теоретичний. Гіпотеза – припущення, яке потребує доведення. Експеримент – дослідження фізичного явища в умовах, які контролює науковець. Алгоритм набуття нових знань такий: проведення спостережень, висування гіпотези, проведення експерименту. Спостерігайте, висувайте гіпотези та експериментуйте у всіх сферах життя. Більше про значущі винаходи людства та відомих на весь світ людей з профільною фізичною освітою ви зможете знайти у конспекті. Зустрінемось на наступних уроках.